Вітаю, мої брати та сестри! В новому році вас, хай Бог благословить, що ми можемо з вами знову і знову проходити всі випробовування, проходити Слово Господнє, проходити всі надихання, які нам дає Господь, і те, що Він показує нам свою, свої напрямки. І сьогодні я хочу поговорити на тему, щоб кожен із нас усвідомлював, що є присутність Бога. Вона завжди з нами. І як каже Матфія, п'ятий розділ, восьмий вірш, каже так: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Я сьогодні кожного із вас надихаю, щоб ми з вами бажали бачити завжди Бога. Усюди навколо є невидимий світ, який супроводжує нас, духовний світ, який він оточує нас, обіймає нас з усіх боків. Це подивитись на природу, подивитись на те, як е, все відбувається в цьому світі день, ніч, е, як рік за роком проходить, як зима, літо проходить, все це. І в межах наших очей наші очі це бачать. І хай кожен із нас в цьому році більше побачить Бога, побачить Його слави, побачить Його а, бажання допомогти нам, побачить те, що Він є той, який хоче, щоб Його присутність була більшою в нашому житті, більшою в нашому житті. І це важливо нам. Я надихаю вас йти далі за Господом. Надихаю вас, щоб ви завжди бажали ближче і ближче з'єднуватися з Ним і перебувати в молитвах. Я надихаю вас, щоб ви завжди надихали других людей бути в Його святій присутності. І надихаю вас, щоб ви в цьому році получили радість від Господа, щоб цей рік був для вас благословінням. І кожному із нас бажаю, щоб в цьому році ми пережили і славу Господню, і благодать, і благословіння, і просто людське щастя. Хай Бог благословить кожного із нас. З Новим роком і благословіння вам в цьому році. Амінь.